Доброго дня, друзі! З вами Олександр Мороз. І сьогодні в рамках проєкту «De Facto» ми поговоримо з головою партії, партійного осередку «Нова країна» Віталієм Крамаренко, обласного осередку, зауважу, який є депутатом Лубенської міської ради від партії «Нова країна».
Вітаю.
Доброго здоров'я! Два з половиною роки вашої каденції вже пройшло. Можна говорити, що це екватор. Тому як би ви охарактеризували цей час в Лубенській міській раді, чого досягли, які бачення, можливо, щось не вийшло. Ну, от, розкажіть людям, я думаю, людям буде цікаво.
Це дуже нагадує перше питання, коли мені питали на першій сесії, що відкривається, наскільки змінюється бачення до депутатства, після депутатства. Про досягнення, мабуть, писати і говорити зарано. Вдалося впровадити низку ініціатив, які сьогодні благополучно ховаються владою. Були рішення кардинальні такі, які, які допомагали громаді розвиватися, запровадження інститутів громадських механізмів управління. Завдяки нашій, нашій командній роботі було змінено суттєво регламент ради, який, знову ж таки, забігаючи наперед, не виконується. Було запроваджено такі механізми управління, як громадські петиції, відкрите місто. Було прийнято ряд основоположних рішень щодо запровадження наглядових рад на комунальних підприємствах. Інші, інші прийняті нормативні акти локальні для, для нової громади. Однак, наскільки вони працюють, ну, це будуть оцінювати виборці і, власне, всі мешканці громади. В цілому нічого нового не сталося. Як йшли ми для того, щоб щось змінювати, бо бачили, що влада, попередня чинна влада не справляється з очікуваннями виборців, з моїми особистими очікуваннями. По факту так воно і залишається. І можна звинувачувати себе, можна звинувачувати нашу команду. Однак наша команда якраз і пропонує ці ініціативи, які на сьогоднішній день стримуються. Тому про результати поговоримо, мабуть, уже за результатами каденції. Однак вважаю, що в будь-якому випадку наші ініціативи, вони життєздатні, вони життєствердні і основоположні, які направлені на забезпечення громадянських прав. Но не все працює, не все працює.
Ну, от я хотів би...
Вдається, вдається блокувати певні питання, боремося постійно з анархією, з намаганням вільного тлумачення законодавства. Не все вдається, бо сформувалася, скажімо, нова коаліція, на яку не розраховували, читаючи передвиборчі обіцянки і дивлячись на ті персоналі, які йшли на вибори. Чесно кажучи, я очікував іншого розкладу трошки.
Ну, от ви сказали, що сформувалась певна коаліція. Ви вважаєте себе владою чи опозицією? Якщо опозицією, то чому? Якщо владою, то чому?
Безперечно, <laughs> після результатів виборів я не можу сказати, що я не влада, бо мені дали повноваження депутата. Безпосередньо я представляю і відповідаю за все, що твориться навіть сьогодні і з хорошої, і з негативної сторони в громаді. Це я повинен брати частку відповідальності на себе. Якщо дивитися у владі розподіл, то фракція «Нової країни» займає з першої сесії, на жаль, до цього часу конструктивну опозицію. Чому, на жаль? Бо якби були нормальні процеси, то такої, такої, такої функції, як стримання, противаги, можливо б і не треба було. Наша фракція вважає себе і є такою, яка займає конструктивну, помірковану опозицію до більшості, яка сформована владі. З чистих фракцій, які займають таку саму позицію в повному складі, я, мабуть, не знаю. Є персоналі, є мої колеги, яких я поважаю, які там чи, чи з власної сили, чи з власної позиції іноді не погоджуються з партійними рішеннями, з партійними вказівками і проявляють свою відкрите ставлення до того, що, ну, з чим ми боремося. Такі є, так заперечувати такого не можна. Однак в більшості я не бачу таких е, формулювань, які б там стримували цю владу і направляли її на забезпечення потрібних процесів.
Тобто, із того, що, ну, як я зрозумів, то по факту у нас в повному складі тільки одна фракція являється в конструктивній опозиції. І це фракція «Нової країни».
Я думаю, що да. Так.
Всі інші в тому, в тій чи іншій мірі співпрацюють із міським головою, будемо так говорити прямо.
Нам трошки легше. Наша фракція не має ні одного представника і не отримала жодної посади за час цієї каденції, на відміну від представників інших фракцій. Ми ж бачимо, коли там йшли, то дуже прикро, коли люди йдуть на вибори, як безробітні, йдуть на вибори там, як самостійні підприємці, як самостійні одиниці, як самостійні гравці. А потім вони перетворюються просто, в, хай буде слово пішака цієї самої системи. Бо якщо ти заявляєш, що ти опозиція, і ти йдеш працювати під ту владу, з якою ти борешся, чи заявляєш якусь критику, то я не розумію, ну тут вже, вже в порядку підлеглості ти вже не можеш заявляти і бути вільним.
Ну,
На жаль, у нас сталося так, що, значить, або на щастя для них, що значна частина моїх колег працевлаштувалася, або таким чи іншим чином вирішує свої персональні питання, трудові питання за час своєї каденції.
Ну, скажімо так, нічого не змінилося. Минулої каденції все було те саме, і більшість депутатів, на жаль, були також керівниками як не, як не комунальних підприємств, так і якихось певних підрозділів міської ради. Я, наскільки розумію, цього разу те саме.
Те саме повторюється один в один.
Зрозуміло. Зараз би хотілося обговорити таке питання. Ну, на минулій сесії я особисто був присутній, і один із голів фракції назвав вашу фракцію, ну, скажімо так, аферистами. От як би ви прокоментували слова Легенчука з приводу того, що ви там хочете зняти міського голову, хочете зняти там секретаря, і що ви насправді не боретесь там за щось там краще в громаді, а просто вирішуєте таким чином, ну, якісь призначенські питання. Чи взагалі є такі, ну, бачення у вас?
Класне запитання. Я не знав, що наша фракція вирішує призначенські питання в силу своєї квоти представництва.
Я вибачаюсь, уточню, скільки у вас депутатів загалом?
Четверо депутатів.
Четверо депутатів.
Четверо депутатів, дві третини від е, загального складу.
А скільки потрібно для того, щоб прийняти рішення? Тобто тридцять вісім депутатів, дві третини.
Дві, дві третини для того, щоб змінити міського голову, те саме секретарем.
Тобто це неможливо.
В будь-якому випадку це неможливо. Ну, знову ж таки, як же москалі так говорять, а, ладно, москалів не будемо цитувати їх на їхній мові, скажімо так. Іноді буває так, що тримай злодія, найбільше кричить злодій. Да? Я не хочу тут проводити паралелів, але якщо звинувачувати в якомусь афоризмі, ну, нам доводиться це слухати, чути, звинувачення в афоризмі, в популізмі. Тільки виникає така ситуація, коли ти говориш те, що говорить більшість людей, да, ми заходимо в будь-яку соціальну мережу, який мій колега назвав там соціальними помийками, да, і читаємо ті самі відкли... відгуки про міського голову, про владу в цілому, про те, що у нас твориться на будь-якій ланці, в комунальній галузі, в торгівлі, в іншому. І от коли ти повторюєш те саме, що люди, то тоді це, звісно, комусь не подобається. Знову ж таки, кадрових ротацій, крім того, що пристосувалися, прилаштувалися, влаштувалися на роботу певні депутати, кадрових ротацій, пам'ятаєте, ну, сильних не було. Да? Знову ж таки, один колега мій був став керівником стадіону, тоді він зник, і ми його не бачимо зараз на Прожадана, да.
Це ви про Жадана? Угу.
Він був призначений керівником стадіону, тепер його зараз немає десь, на сесіях його немає, наскільки я знаю, він виїхав з України.
От відносно цього ми не пропонуємо своїх кадрових рішень, оскільки нас не цікавить прилаштувати мого кума, мого свата чи мене на роботу. У нас всі представники фракції – це керівники працевлаштовані, які працюють на власних підприємствах. Питань немає по влаштуванню і так само немає ніяких амбіцій там, ні по землі, ні, ні по торгівлі, нічого. нічого. А відносно цього, ну, кожен судить так, як бачить. Знову ж таки ж, такі звинувачення, вони аферисти. Ну, доведіть. Якщо ти в опозиції, то ти, напевно, знаєш, що на тебе зосереджена вся влада, увага всієї влади і безпосередньо наближених до них, там, контролюючих органів, ще чого-небудь. Ми такого не бачимо і змогли б вкусити, давно б вкусили.
Між нами говоря, чи є, зазнаєте ви якісь утисків в зв'язку з своєю позицією?
Ну, персонально, персонально я ні, бо я б такого не допустив. А в цілому, я б не хотів виробничі питання коментувати. Такі моменти періодично виникають. Виникали вони на передвиборчих процесах, були в мене цікаві моменти, і коли я був кандидатом, там поглиблена увага певних комунальних служб до будинку, до, до відносин, до всього. От зараз, зараз, скажімо так, вони... Увага, я переконаний, що вона не зменшується, однак ну, прямої, прямої форми утисків я не відчуваю. Відносно моїх колег, можливо, там, там є, але ми з цим вирішуємо.
Хочеться підняти питання петиції. От я особисто також був автором е, петиції. До речі, дякую вам за те, що така ініціатива взагалі є в місті Лубнах. І, в принципі, коли я її реєстрував, я не ставив собою перед, за ціль там якісь політичні питання. У мене не було там бачення, там, скажімо, завдати якоїсь там неприємності кому-небудь. Але я хотів, щоб людям було полегшення в плані в тому, що потрібно скасовувати ці е, надмірні тарифи. Е, от як би ви прокоментували ці ситуації згідно тарифів, потім перейменування вулиці Льва Толстого на е, Новікова Віктора, і плюс ви також є автором ще одної петиції з приводу гласності. От як ви прокоментуєте кожну з цих петицій, яке ваше бачення, яка ваша позиція вашої фракції, і ну, щоб люди хоча б розуміли, тому що є певні маніпуляції. Знову ж таки, не хочу повторюватися, той же самий Олександр Легенчук говорить, що це зашкварні питання. І, ну, ваша позиція в цьому питанні.
Все значно простіше, коли наша фракція пропонувала запроваджувати такі громадські ініціативи, механізми реалізації громадських ініціатив, як відкрите місто, як петиції. Ми розраховували на те, що в будь-якому випадку депутати будуть відноситись до розгляду всіх питань суб'єктивно, як я оцінюю те чи інше питання. А от якраз запровадження механізмів петицій дозволяє почути голос народу і зрозуміти, що не завжди все зводиться до того, що виноситься в сесійний зал. Це класний механізм. Більш того, ми це закріпили в регламенті Лубенської міської ради і написали про те, що будь-яка ініціатива, яка набрала достатню кількість голосів, вважається включеною до порядку денного без голосування. Саме для цього ми писали, що включено автоматично, щоб не було ніяких маніпуляцій. А давайте тепер комісія якась розгляне. А давайте депутати скажуть свою, своє ставлення, чи треба це розглядати взагалі. Народ має право висувати петиції, вимагати розгляду їх в сесійному залі. Відносно цих трьох, я автор багатьох петицій. На жаль, воно не працює, знову ж таки. Не працює, бо в нас дуже люблять відписки. Або формулювання. У нас навіть зараз там дуже багато пояснень, що в нас війна в країні, вона є, але в сусідніх громадах виконується багато напрямків, виконується багато робіт. У нас це щось не вдається. Тому, повертаючись до теми петиції, якщо народ вимагає розгляду цього питання, це треба розглядати. І питання навіть до вас зустрічне, от <laughs> у нас таке інтерв'ю, коли я вам поставлю питання, да?
Без проблем.
Ми б готові були розглядати це питання. Я не готовий голосувати автоматично за скасування тарифів по водоканалу, чисто як юрист, навіть не як комунальник. Якщо є заперечення, треба послухати контраргументи сторін. Треба вислухати кожну сторону і підняти, оскільки це рішення виконкому, давайте піднімемо структуру тарифів. Давайте запровадимо ту саму наглядову раду, на яких я неодноразово вимагав на водоканалі. Піднімемо первинні документи і подивимося, що планувалося, чи виплачується заробітна плата працівникам, яка передбачалася в попередніх тарифах, чи всім з працівників з адміністрації в цих тарифах передбачені надбавки, чи лише своїй частині обраних, як це може бути або є. Зараз ми подивимося, інформаційний запит пішов по структурі. Ми, ми все одно, народ все одно побачить цю структуру тарифів.
Тільки якщо це можна було зробити в формі відкритої демократії, люди просять розкрити тарифи, люди просять скасувати необґрунтований тариф. То без питань прийміть рішення про створення, про запровадження незалежного аудиту, про розкриття всіх складових. Покажіть людям, розкажіть, чому у нас такі питання, і тоді або автори петиції відмовляться, скажуть, ну от дійсно в нас такі найдорожча складова така, і ми погоджуємося, і рішення абсолютно законне. Або працівники скажуть, так почекайте, одним ми робимо доплату, іншим не робимо. Поясніть. Тому категорично за будь-які петиції, категорично за будь-яку підтримку громадських ініціатив. В іншому випадку ми вбиваємо, як у нас кажуть, депресивне місто, там ще якесь місто, там нерозвинуте, місто пенсіонерів, іноді називають у нас значна частка. Так а яким чином розвивати тоді віру людини, якщо в себе, якщо людина не вірить у владу, не вірить у депутатів і не вірить у власну спроможність щось ініціювати?
Ну, насправді, це підвести риску під тим, що ви сказали. Після того, як депутати відправили петиції на розгляд якихось комісій виконкома, люди, що, ну, люди мені постійно пишуть і говорять, що немає змісту їх підписувати. Немає змісту щось просити у депутатів, тому що вимоги народу все одно не будуть почуті. Це одне, що говорять, інше говорять те, що насправді, от я буду говорити про ту петицію, яку я зареєстрував, під нею підписалося понад триста людей.
Я дивився, так.
Це в електронному вигляді. І також була ініціатива самих людей, ті, які не змогли проголосувати, тому що, ну, скажімо так, складно проголосувати. Навіть деяким я допомагав і не зміг від, від їх імені проголосувати. І в паперовому варіанті понад триста теж. Тобто за дві доби люди зібрали, це при тому всьому, що я не скликав там, збирайте підписи в паперовому варіанті. Люди назбирали підписів більше, ніж за деякі партії проголосували на виборах. Тобто, допустим, ну, до прикладу, за партію «Батьківщина» там проголосувало ледь сімсот. Там. Хай там трошки менше назбирали підписів, але я впевнений, якби була така, було таке завдання під, ну, сто відсотків.
За дев'яносто днів зібрали б значно більше, так.
Тому е, і при цьому всьому це питання депутати все одно не розглядають.
Питання таке комфорту. Ми знову, мабуть, повертаємося до того питання, наскільки там існує реальна опозиція у владі.
Я ж знову говорю про те, що, можливо, б не скасували весь тариф. Можливо, перерахунок чи відкритий аналіз цього тарифу показав би зменшення на гривню, умовно, п'ять, сім, десять, можливо, прийшлось би скасовувати до попереднього. Можливо б довели про те, що більше зараз. От тут складові от так порахували, і треба було ще вищий тариф, але пожаліли бідний народ, і виконком так щиросердечно взяв і затвердив нижчий. Тоді було б питання до виконкому, як розглядали. Але про депутатів. Для того, щоб розглядати і говорити свої зауваження, конструктивну критику, треба необхідність кількох складових. Наявність розуму, наявність характера і наявність бажання. Ну, про розум коментувати не буду, хай він є, є у всіх колег. Але характер і бажання цього розгляду, об'єктивного розгляду цього питання, готовність розглянути неупереджено, вона є далеко не всіх. І те, що направили там на управління, підпорядковане виконкому, управління не винесе рішення інше, ніж було затверджено виконкомом, бо це буде, ніхто не може бути суддею власної справи. Тільки що ж виконком уже там при більшістю голосів прийняв рішення, а хто, хто з управлінців, здається, там ще залучений управління, там, де навіть не призначений керівник, а є виконуючим обов'язки, то я сумніваюся, що вони візьмуть на себе відповідальність і розкриють структуру тарифів. Я кинув інформаційний запит як громадянин, як мешканець громади, подав на отримання повністю всіх складових. Я думаю, що ми все розкриємо, все подивимося. Ну, чого не хочуть розглядати, ви розумієте всі самі. Бо не хочуть розглядати.
У мене питання до вас.
Аби не, не розколихати баланс інтересів.
Ну, от ви написали в своєму пості в Фейсбуці, що будете йти до суду. Що ви мали на увазі і, ну, розкрийте людям ваше бачення, з приводу чого йдете в суд, чого хочете домогтися.
Все елементарно просто. Не можна сідати грати в карти з шулером. От якщо ми домовилися між депутатами, між владою і написали регламент, який написано в статті першій, є обов'язковий для міського голови, який веде пленарне засідання і ігнорує зауваження по порушенню регламенту, для секретаря ради, яка зобов'язана домагатися дотримання прав депутатів, виборців на території міської ради, то, значить, залишається єдиний варіант змушувати в суді визнавати такі дії протиправними. Нагадаю, що ми попередньо змусили водоканал подати на суд на міського голову по незаконних розпорядженнях і стягнути частину заборгованості. Чому частину? Мав би заплатити всю заборгованість, однак, поки суди розглядали, трохи пішло за строки позовної давності.
Так от моя позиція проста. Я готовий бути в Раді і представляти інтереси своїх виборців як одна з найменших фракцій, як опозиційна фракція, за умовах, на тих умовах, що правила гри не будуть переписуватися в процесі цієї гри. Ми побачили, як на сесії ігнорується регламент. Я попередньо скільки раз наголошував на порушеннях регламенту. Міський голова, секретар на це не реагують. Ну, колеги не підтримали, там скількись там дуже мало голосів були, які реагували на це. Тому будемо звертатись до адміністративного суду про визнання протиправними дій, таких щодо порушення регламенту, і будемо вимагати, ну, в будь-якому випадку я вимагаю публічності. Як ми зараз з вами спілкуємося, для того, щоб люди бачили, що думає депутат. Я те саме хочу, щоб люди бачили на сесіях, що відбувається, і обов'язково хочу, щоб бачили, що відбувається на комісіях. Бо сесія – це такий стиснутий варіант комісії, коли ми чуємо питання номер тридцять сім, назва його, комісія підтримала, голосуйте. Я звертаюсь, кажу, я не можу, я їжджу по відрядженнях, я працюю на роботі. Покажіть мені, скиньте мені лінк закритий, для того, щоб хоча б я, як депутат, подивився, що відбувалося на цій сесії. Ні, ми не можемо, приходьте сюди, але приходьте в робочий час, бо позаробочі працівники виконкому не можуть вам включити цей повтор. І от, а якщо так ні, то, то тоді покладайтесь на комісії. Знову ж таки, про питання балансів на комісіях, воно трошки там порушене. Таким чином, у нас більшість депутатів, там це просто якісь перегони. За півтори години ми взяли сто питань, розглянули по назвах їх. Все, в цілому, за основу в цілому. Це ненормально і це треба виправляти. Якщо влада сама не реагує, якщо, на жаль, ми не бачимо підтримки більшості депутатів, значить будемо змушувати через суд.
Тобто ви будете вимагати по факту, щоб люди зрозуміли, це поновлення онлайн-трансляції, я так розумію.
Безперечно, навіть якщо нам, я погоджуюся, я не знаю ще наскільки ми напишемо, я буду вимагати дотримання засад публічності, які прописані в законі і в регламенті.
Угу.
Доступ на інформацію. Чи буду я це вимагати в онлайн-трансляції чи в повторі, ну, треба почитати, поговорити знову ж таки, обговорити, можливо, з регламенту комісії. Певна частина питань, вона, зрозуміло, буде виноситись в окремий блок і не буде транслюватися в зв'язку з війною. Бо це оборонні питання, мобілізаційні, інші питання, там, частина бюджетних питань. Все інше повинно бути прозоро. І те, що під час війни не на часі, це неправда. Під час війни це особливо на часі, бо це одна із тих громадянських конституційних цінностей, які сьогодні відстоюються на фронтах. Ми саме за це б'ємося, щоб не бути плебесом, не бути рабами, щоб володіти інформацією. Я хочу, щоб цією інформацією володів кожен громадянин.
Зрозуміла позиція. І, як кажуть, підведемо рисочку і не будемо затягувати наше спілкування. Я думаю, ми всі живемо в одному місці і маємо змогу зустрічатися і говорити. До речі, хотів би зауважити, що наша платформа відкрита абсолютно для всіх депутатів. Ми надамо можливість висловити будь-якому депутату, який хоче бути публічним. Звісно, ті, які не бажають, ми ж їх не заставимо. Тому підвести підсумки, як кажуть, нашої розмови. Що ж найближчим часом, так попунктно, коротко, буде робити Нова країна, щоб люди знали і підтримували, чи, можливо, не підтримували, у кожного своя думка.
Нова країна далі буде розвивати і відстоювати громадянські цінності, інтереси жителів сільських територій, бо в нас дуже багато забувають, що сьогодні громада – це не тільки місто. Нова країна буде боротися, скільки був є сил, скільки є наснаги і часу для того, щоб ця влада не думала, що вона є основоположним в усьому і все вирішує замість народу. Ми будемо робити те, що й робили всі ці роки, як до політичного, займати активну громадянську позицію, відкрито говорити, що зло – це є зло, і боротися за права своїх дітей, своїх людей, своєї громади. От все просто.
Тоді в цьому, як кажуть, на завершення ще одне запитання задам. Коли Нова країна вийшла з зали на минулій сесії і в знак протесту ігнорування розгляду петицій, один із депутатів, це голова фракції, не, не голова фракції, голова комісії регламентної Больбот, заявив, що е, причиною не, не, ну, відсутності роботи наглядової ради на ка пе «Лубни водоканал» є небажання саме вас працювати в, в цьому напрямку, оскільки вас затверджено, і нібито Симоненка Леоніда теж затверджено, а е, представника від громадськості ні, але при цьому всьому ви маєте право працювати, і тільки за те, що ви не хочете, вона не працює.
Шикарно. Знову чергова маніпуляція, це, дякую за згадування Больбота, це те саме, що казала пані Комарова про те, що депутати голосували за те, щоб не, не транслювалося. Міський голова пише у відповіді свої на, мій, на моє депутатське запитання. Ніколи, ніким, ні в який спосіб не приймалося рішення про заборону трансляції, однак ми, дуже переживаючи за депутатів, вирішили самі, самі таке робити. Комарова каже, депутати проголосували і прийняли інше рішення. Ну, от такий там двоголовість нашої влади або безголовість. А те саме у нас про наглядову раду. Для того, щоб наглядова рада запрацювала, потрібно затвердження її персонального складу. У нас в формі рішення прийнято тільки про делегування двох чоловік, мене і Семененко, від депутатського корпусу. Представника від громадськості, який має заходити туди, міський голова не може знайти вже більше року. Знову ж таки, ми наполягали на цьому проєкті. Був запропонований один чоловік, він відмовився, бо треба подавати декларацію. Був запропонований інший, чомусь не підійшов. Я не був на сесії, лежав в лікарні. Був запропонований пан Костенко, депутат, який є підлеглий міського голови. І зрозуміло, через наявність такого конфлікту інтересів. Ця кандидатура але не була підтримана. І до цього часу з усієї громади в нас не, не знайдеться ні одного неупередженого представника громадськості, ну, не знайдеться в лапках, якого б затвердили для повноцінного запровадження цієї ради. Таким чином, пан Больбот плутає, не створена на сьогоднішній день, протиправно не створена наглядова рада. А для чому не створена? Бо щомісяця чи на кожній сесії ми виділяємо значні кошти, мільйони гривень на ка пе «Лубниводоканал». І от відповідно до положення про наглядові ради, відповідно до закону, такі рішення повинні попередньо проходити через схвалення наглядової ради. Нема наглядової ради, не потрібно схвалення. Винесло на бюджетну комісію там, чи просто там якось включили там, як зміни до бюджету. Будь ласка, виділили гроші.
Тобто, я так, я так розумію, що...
Це штучна, це штучна затримка, цю кандидатуру має запропонувати міський голова.
Угу.
Я неодноразово звертався, пробити цю стіну, ну, до цього часу неможливо.
Тобто, тобто рік це питання блокується.
І не тільки це.
І не тільки це. Зрозуміло. Ну, будемо закінчувати. Дякую за те, що приділили нам час.
Дякую вам.
Якщо, якщо щось з'явиться цікаве, ми розраховуємо, що ви все ж таки знову приділите нам увагу.
Дякую.
До зустрічі.